Добрий день! Сьогодні хочу поговорити про два гачка в азійській риболовлі. Як відомо, існує, ну, у нас відомо про три методи ловлі: herabuna, японський метод, китайська риболовля і корейська риболовля. Всі ці три методи використовують два гачки в своєму арсеналі. І зараз би хотів пояснити призначення цих гачків для кожного методу окремо. Перший метод – це саме herabuna, японський метод ловлі карася, який винайшли японці, і яким вони ловлять карася хера. Цей карась відрізняється від нашого карася тим, що він харчується у всіх пластах води. І зверху, і знизу, і з дна. І метод herabuna був винайдений саме для ловлі цього карася. Якщо цей карась харчується у всіх пластах води, переважно планктоном, то його треба так і ловити. Для цього є два гачка. Всі снасті, і китайська, і корейська, і японська, вони однакові. Різниця в повідцях. І от японський. Верхній гачок на повідці приблизно десять сантиметрів, нижній гачок повідець двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. З верхнього гачка, на якому спеціальне пиляче тісто, яке осипається на нижній, сиплеться тісто. Пиляче тісто, воно називається в Японії бараке. На нижньому гачку глютен. Безвкусна насадка, яка дуже легка, яку риба просто всасує в цьому стовбі прикормки. От це японський метод ловлі herabuna. Звідси осипається тісто, риба підходить, чи з пів води, чи може бути нижче на дні, чи вище. Але принцип один. З верхнього осипається тісто на нижній, і риба бере нижній гачок. Цей метод називається комбінація. Чому комбінація? Тому що на кожен гачок йде окреме тісто. Верхній пиляче тісто, нижній глютен. Також можна ловити на два гачка глютен, інколи ловлять. Це коли активна риба. Ну, але класичний метод – це комбінація.
Ну, ще що тут особливого. Ці повідці, вони окремі. Тобто це не один двійний повідець, а два повідця. І риболов може міняти або верхній, або нижній повідець, тим самим регулюючи стовп розпилу тіста, або активніше, або менш активно, нижче, вище піднімати. Тим самим регулювати, але це вже досвід. Два повідця, пиляче тісто, глютен. Легка насадка, яку хапає риба. Другий метод, який поширений у нас і в Європі, це китайська риболовля, яка в Китаї називається або тайванська риболовля, або врівноважений вантажик. У нас вона, як ви розумієте, називається herabuna теж. Тут теж два гачки, але вони розміщені один відносно одного на невеликій відстані. Як правило, це один чи два довжина гачка, на який надягається однакове тісто, гачки однакового розміру, і вони ось так працюють. Якщо правильно все настроєно, один гачок лежить на дні, а інший в залежності від того, яке використовується тісто. Якщо буде тісто кульками, то вони два будуть лежати на дні. Якщо на протяг, один торкається дна, інший над дном. Це китайська риболовля, використовується китайське тісто, ну або якесь саморобне тісто. І в цьому принцип. Тобто прикормка з гачка йде, хоча і так прикормлюють. Але відстань між гачками мінімальна. Це китайська риболовля, яка у нас називається herabuna. Третій метод – це корейський метод, який, ви самі розумієте, у нас теж називається herabuna. Це от вертлюг, зараз зафокусується. Це підпасок. В даному випадку я показую, як зараз ловлять корейці в переважній більшості. Ну, правда, коромисло там металеве. Тут я взяв для наглядності плетене. І ось так от, зараз заберу поплавець. І ось так от оснастка веде себе на дні. Тобто лежить коромисло, поряд два гачки. Ну і додатковий рычаг. Це той метод, яким ловлять більшість корейців саме зараз. Тобто лежить таке коромисло на дні, і карась бере насадку. Корейці зовсім, до речі, не паряться, щоб щось було видно. Чи коромисло, чи там якісь ланцюжки, чи ще щось.
У них є теорія, що риба не <clears throat> ляклива, а цікавиться вона. І тобто вона обов'язково підійде подивитися, що тут. І ось така конструкція. Гачки на плетеному шнурі обов'язково. Тут має бути м'яка конструкція. Це сучасна корейська оснастка. У нас же корейською оснасткою ловлять так, як корейці ловили, ну, років десять тому. Для нас це більш прийнятна оснастка, тому що корейці люблять заморочитися. У нас все простіше. Зараз покажу. І ось корейська оснастка. Отам от той самий карабінчик, вертлюг, яким закінчується оснастка. І ще один вертлюг, який слугує підпаском. Там два гачки. До речі, я завжди ловлю на один, ну, але покажу, як ловиться. Тобто лежить отак от на дні підпасок і поряд, як вони там впадуть, два гачки. Підпасок може отак торкатися води. Ой, дна. І це буде корейська оснастка. Я ловлю на спрощену оснастку, на один гачок. Отак от він. Тут вони здвоїлися. І ні в чому він не поступається двом гачкам. Тут вони, якщо в тих видах лову два гачки вони якби необхідні, то тут спокійно можна обійтися одним гачком. Але все це у нас називається herabuna. Зовсім три різні види ловлі, але все називається herabuna. Звичайно, що цей метод ловлі не такий старий. В Японії там щось біля ста років, в іншій там в Китаї тридцять років, в Кореї, може, років п'ятдесят. І все міняється, все якось видозмінюється. Хтось бере щось у іншого виду ловлі. Але класичний саме так. Всім привіт.